Привіт! Помалюємо. Сьогодні я пропоную вам намалювати чудового равлика. Для роботи нам необхідні будуть гуашеві фарби, палітра. На палітрі ми відразу змішуємо білий колір і ось такий світлий коричневий. Так, щоб у нас утворився ось такий красивий колір. Угу. Так. І ми відразу цим кольором будемо малювати голову нашому равликові. Яка вона у нас буде? Це такий приплюснуте коло. Так. Обережно цим кольором, який у нас утворився на палітрі, ми промальовуємо ось це приплюснуте коло, і відразу від нашого кола буде у нас іти ось така нерівна, я б сказала, частинка. І ми її, відповідно, потовщимо. Так, краєчок робимо ось такий заокруглений. Угу. Чого ми не замалювали нашу голову? Так, тому що ми беремо зараз білий колір і дивіться, плавно робимо перехід. Ось так. І далі так само білий колір ми беремо і робимо ось тут нижню частинку до ось цього нашої другої випуклої такого півкола. І на краєчку ось цю частинку проходимося ось цим нашим світлим коричневим, тільки краєчок. Ось так пройшлися. І робимо ось такі смужечки краєчком пензлика. Угу. Є. Відразу, поки у нас на пензлику є цей коричневий колір, ми промальовуємо ріжки. Давайте візьмемо більш тонкий пензлик. Промалюємо ріжки. Так. На краєчку з таким колом. Угу.
З'єднали. Так, нехай підсихає ця частинка, і я хочу зробити зверху його хатиночку. Так, на нашому равликові це буде рожевий колір, але я хочу, щоб це був ніжний рожевий колір, тому я на палітрі беремо знову нашу палітру, даю сюди білий колір і вимиваю пензлика і додаю рожевого. Ось такий у мене буде ніжний рожевий колір. Угу. Є. І цим кольором разом з вами ми промальовуємо коло, це буде хатинка нашого равлика. Воно не повинно бути ідеально рівне, це ми з вами і робимо. Ось так. Не доходить трішечки до краєчка. Так. І тепер зафарбовуємо. Так. Угу. Є. І цим же кольором, ніжний такий рожевий, ми робимо щічки. Два таких кола. Вимиваємо пензлика і сухим пензликом робимо розтяжку, щоб був такий у нас плавний перехід. Тепер беремо рожевий, уже не той, що у нас на палітрі, а із баночки, так, і обережно краєчком пензлика будемо робити завиточок. Ось так. Ось так. І ось сюди.
Від гори трішечки робимо темніше. Ось ця частиночка робимо трішечки темніше. І вимили пензлика і зробили плавний такий перехід. Так, є. Ця частинка у нас домальована. Я беру червоний колір, я хочу, щоб у мене на равлику сидів такий красивий жучок, наше сонечко. Малюю ось такий невеличкий овал. І поки у мене цей колір є на пензликові, я роблю посмішку. Ось так. Беру тоненьким пензликом, роблю оченята. Так. Одне і інше. Замальовуємо повністю, а потім зробимо бліки. Це два наших овала. Дивимося, чи висох наше сонечко, ось цей жучок наш. Так, і промальовуємо сірим кольором. У мене висох, і я промальовую сірим кольором голову. Якщо у вас не висох, ви трішечки зачекайте ріжки. Так, і нехай підсихає ця частинка. Очі в мене висохли, я беру, роблю світлі частинки бліки. Так.
Угу. Так, бліки є. І поки підсухає моє жучок наш сонечко, я беру рожевий колір, да, звичайний рожевий. І рожевим кольором буду робити ось такі лінії по нашому равлику. Так. Вони не ідеально, ці трикутнички будуть рівні. Так. З такими проміжками. Ось тут я трішечки заверну. Угу. Так, є. Рожевим кольором роблю щічки, небагато води. Угу. І роблю цяточки на моєму сонечку. Так. Обережно малюю очі.
Так, беру той колір рожевий на палітрі, що у мене утворився такий ніжний. Так, ось цей, що ми з вами змішували. Цим кольором ставлю щічки, а рожевим промальовую краєчком пензлика маленький ротик. Угу. Так, і, звісно, чого не вистачає, це красивої галявинки, що ми зараз з вами і зробимо. Так, беремо більшого пензлика, беремо зелений колір і обережно, щоб не вийти на нашого красивого персонажа, ми ось так обережно промальовуємо галявинку, вимиваємо пензлика і додаємо до жовтого, до зеленого, вибачаюся, жовтого кольору. У нас такий виходить красивий зелений. А під самим нашим равликом навпаки додаємо темніший. Так, все, наша робота готова. Чудових вам равликів і до нових зустрічей разом з вами. До побачення!